Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Хлопці вже побігли першими, а ми вже з Колею позаду. Зараз покажемо, який в нас є подарунок, якого нам подарували бичка. Такий в нас новий мешканець у хліві. Учора привезли. Я то його ще не бачила, ще но разом з вами перший раз, коли побачу. Правда, Ярик з Кирилом? Ви вже вчора ввечері порались з татом. І сьогодні зранку отакий бичечок.
Трохи переламаєш.
<laughs> Кирил, ти що так притуляєшся вже крепко до його? Звати його Дніпро, то вже хлопцям трошки легше, вже не треба називати. Учора вже ввечері трошки посварились, Коля. Тебе то не було в хаті. Чий вже буде бичок? Я кажу, вже, мабуть, буде Кирила, не Кирила, а Захарчика бичок.
У їх, знаєш, появились червоні, найкращий червоний. Появився той.
Да, який появляється все їхнє. І потім вже вирішують, де, які, де чий бичок. Кажу, вистачить вам всім.
А почекай все. Ну, ти почекай.
Там така шубка, каже Кирил, є, він так любить там гладить, якщо такий бичок з пушком. Отакий у нас Коля, який у нас був рижик, такий пушистий, теж ручний. Ну, тако бувають. Не всі, до всіх так не можуть попідходити. На пашу ми його на вулицю ще не випускали сьогодні. І ще, мабуть, Коля, пару днів не будемо, ні? Хай привикне до наших харчів.
Ні, ми сьогодні трошки випустимо.
Сьогодні випустимо.
Да. То там він зразу не буде пастись.
Бо він ще зеленого не їв.
М?
Давай зараз.
І випустимо трохи.
Такий високий в ногах. Здається, бичок, а, а геть не такий, як наші. Кирил, що ти там так нахилився до його?
Може, кабачок самий любимий.
Тут є маленький.
Завтра, завтра привеземо другого, то вже буде той любимий, а той ні.
Завтра привеземо, да, ще якого, то буде вже їхній той улюблений. Так само було і з червоним, що першим, що другим. Так само з цими, Коля, теж заглядали все сюди.
А, а, а да, це буде. Ні, а, а, а то буде.
Ану, наганяйте його сюди. Я хочу побачити поближче.
Хай пройдеться, Кирилл. Такий костлявий, да? Такий високий.
<laughs> Такі високі, такі, ну, кістки в його великі, да?
Ну.
Ми якось привикли до наших таких голштинів, що вони такі високі і, і тоненькі спочатку. Ну, вже коли як поправляються, то тоді вже грубшають. Такий колір гарний. Такого ще в нас нема. Я якось раніше казала тоді на паші, що якби нам якого чи сіренького, чи чисто білого.
Трохи хочеш? Я думаю, кілька пальців облизує.
Ні, коли ти будеш їх опускати?
А коли ще може якісь тиждень три
Цих теж ще трошки повипоюємо. Тижнів два чи три. А потім на сонечко, де й на сонечко вже буде їм краще.
Приїхали зараз знову до бичків. Вчора так і не вийшло випустити нашого Дніпро, щоб походив і попасав всіма по паші. Але зараз ці закриті, думаю, так разом, щоб виходили вони, щоб він знав, що йому робити, куди йому йти. А так, бачите, нічого, в компанії подружився дніпровський з нашими такими поліщуками. Мешкає, їсть, все добре. Так на пашу будемо потрошку випускати, можливо, там на годину, на дві перші пару днів. А тоді з всіма хай собі ходить, але поки що, коли не їв, то, то так поступово переведемо його. Нічого, бачите, <laughs> спільну мову вони, я думаю, знайшли. Це порода Brown Swiss. Приїхав він до нас із міста Дніпро. І звати його також Дніпро, тому що його документи, паспорт, де прописано батьки його, такі родословні, каплухи, як Чебурашка. Це подарунок нам. Там є такий молочно-виробничий комплекс Єкатеринославський, власник його Клименко Анатолій Володимирович. То це він нам зробив такого гостинця. Ну а ми що? Ми люди не, не горді, не, не відмовляємось. Оце, знаєте, що, що спокійний і добре, бо там бачите, як хлопці до його гарно підходять. Бо в їх, який перший бичок приїде, наприклад, завтра привеземо ще одного, вже той улюблений. Зараз цей такий, і такий окрас класний, цей улюблений. То вони його гладять, але насторожує те, що у нас рижик попередній. Також був такий спокійний, то ми його гладили, гладили, а тоді почав він помахувати головою із такими намірами поганими. Леся їхали вчора додому, каже, якось не, не брикається, нічого так, бо там хлопці ходили вже ж. Леся переживає, щоб не брикнув би. Що пойдеш зараз на пашу, попробуєш. Травички, бачите, <laughs> спокійно як удав. Воно, можливо, є яка така характеристика до кожної породи, все одно є такі породи, наприклад, які є більш агресивніші, є спокійніші, але все одно це бичок, коли підросте, то, я думаю, буде, буде бичком, який може і ногою бразнуть, і все. Так, будемо випускати, мабуть. Ці наші нічого, попили, зранку попоїв їх. Зараз роси немає, вон рижик, рижик уже ходить. Роси немає, щоб йому перший, першу траву попробувати без роси, якби суху, не після дощу, нічого. А тоді якось ми спілкувалися із Анатолієм Володимировичем, то він, знаєте, ну каже, хочемо зробити такого якогось вам гостинця від нашої сім'ї для вашої сім'ї. Ну, іди не, не борися. Каже, завжди стараюсь допомогти людям, які стараються йти до чогось кращого. А тоді якраз почали спілкуватися після того, як у нас вийшло відео. Ну, вони передивляються час від часу. Вийшло відео, як ми силос відкривали. Рижик, ти вже?
Не, не до вподоби. Як ми силос відкривали. Ну і кажеш, можливо, яке більше господарство є поблизу, щоб вам рукав заложили, <clears throat> буде набагато удобніше, ніж так просто в землю. А у нас таких немає можливостей. Ну і немає господарства, щоб нам заложили б там такі вакуумні, вакуумом, чи як воно затрамбовується. Для ваших невеличких об'ємів, каже, було б просто ідеально. Але силос, каже, це попробуєте і побачите, що якби це корм ідеальний. Так. Будемо пробувати, зараз глянь. О, бачите, що робить? Ти, Дніпро, будеш такий самий, як ці наглі. А ці нічого, полежують. І вже. Хто лежить, хто стоїть. Також, якби, знаєте, скоріше їх, щоб порівняти, вже зробити одну таку групу, щоб вже всі були випоєні, щоб разом випускати, разом їли, бо один раціон, один комбікорм і все. Ану, рижик. За бичка щиро дякуємо. Постараємось викормити його все, як книжка пише. Ну, але в нас, знаєте, така книжка не, не профі. Ми тільки пробуємо, учимось. Але взагалі Володимирович якби пропонує допомогу. Можливо, каже, потрібна яка консультація чи по раціоні, чи по там медицині вет. То каже, щоб зверталися б, спеціалісти допоможуть. Ну, там, знаєте, трошки більше об'ємів, як у нас, це так м'яко кажучи, то у нас це вони виходять такі, як домашні улюбленці. Поки що там люди займаються на більш такому професійному рівні. Отакі справи. Можливо, коли в гості з'їздимо. То, то що запрос, запрошували, тоді ми чекали Захара, а зараз знову Захар маленький. Але так каже, приїжджайте, поспілкуєтесь, побачите, як, як вирощуємо. Кінний клуб є в нас, відпочинете, трошки поміняєте свою таку обстановку домашню. То подивимось. Така, такий, такий, знаєте, колір якийсь як древній нагадує, як то колишні кіна чорнобілі, в мене якась така асоціація з таким кольором. Ото не знаю, правда, не дивився, не цікавився, якби чи вона без рога йде порода природньо, чи це вони обезрожують. Так, добре, будемо будем відкривати двері якось. Ой, я там перелізу зараз. Зараз буде, буде такий перший вихід бичечка на зелену траву.
Інтересно, що буде робити?
Сьогодні вранці, коли я поїв тих маленьких, то я вже так не відкривав, думаю, щоб виходив би разом з компанією, щоб знав би, куди йому йти і що робити. А такий, ну, костяк у його такий грубий. Бачите, він такий, як, як лемкуватий, собі ходить, як жираф такий. Хоча нас оцей жираф по рості, можливо, трошки відстає. А Дніпро народжений чотирнадцятого нуль третього.
Курівчина, яка його народила, Іриска, я запам'ятав, а от бичок, що забувся. Василіно, о, згадав. Думаю, якось схоже на Василь.
Коли я через двері сидів теж.
Я там тебе закрив. Зараз глянемо.
О, іде за всіма.
Ну, дав би Бог, знаєте, щоб було б все добре, щоб такий колір невеличкий. Хто буде корів пригонний, щоб на слідуючі пару років поміняти, щоб по селах були б такі породи. Хвіст такий цікавий, бачите, як якому фільму, там де ослика, де відірвався, що він зробив. Там тонкий, а сам на кінці такий розпушений. А пішов голштинчики. Ось і бачите, вони з жолудка обрали, вони знають, де їм попасти, де походити, де в холодочку заховатися, так само і він приживеться, буде все добре. Гарно цього року трохи дощі пройшли, то травичка тримається, то, правда, думаємо над тим, можливо, можливо її скосить, і щоб така свіжа відростала б. То, що бичечки маловато. Треба збільшувати об'єм і так старатися по, по своїх можливостях, щоб вони з'їдали б її. І воно, знаєте, тут її небагато, але все одно так вистачає, якби нормально. Бо то, що ми отих більших не випускаємо на пашу, тільки менші, меншим вистачає, а коли вже більше, то на прив'язі, то що трохи буйні стають. Бачите, хай собі гуляє, погуляє перших пару годин. Зараз будемо спостерігати. Якщо не їсть трави, то нічого страшного, може собі ходити. Та й все, потроху научиться. А це хлопці, до речі, Сарно там корову привозили з, із Дніпра. Також брали на Екатеринославському. І дзвонь позвонили прямо вранці, вже кажуть, що, що тобі передали гостинця. Я так зразу не зрозумів, що там. Кажуть, що бичечок є для тебе, Анатолій Володимирович передав. Тут, бачите, у нас по території і будівельний майданчик, такі будівельні матеріали, які викинуть шкода. Але знадобляться ще ж, щось будемо будувати потихеньку. І кропива росте, і травичка, все підряд. Бички вибирають, що їм потрібно, і де можна заховатися, і все. О, вже пісочок під'їдає.
Зараз глянемо, якщо так, так і пастись не буде, то хай ходить, можливо, і півдня. Нічого страшного, вона трава зараз така не весняна, як то така рідка вона, вона вже трохи починає підсихати, то нічого. А цим, бачите, о, красота собі. І почухаються, і покачаються, все пороблять. Не качаються бички, тільки отак борються. І там гуляють. О, можна було б зернят взяти, якщо посежувати. Отакі то справи у нас, знаєте. Попробуємо ще, ще й таку породу виростити.
Бички хай пасуться, сьогодні у нас погода гарна, а зараз зайшли, де в нас один остався. Він то так у нас не реве, але оце, що вже бички повиходили на вулицю, то ще щось йому, мабуть, скучно, бо маленькі мовчать. А з тієї сторони вже Коля з Яриком після бичків поприбирали. А тут ще думаємо, що тут так, як його відгородить. Я то Колі кажу, що давай перев'яжеш оцей бичок, щоб від дверей, щоб було б нормально, ну, правда, Коля, щоб було б легше і чистить, але ж...
Потім хліб буде гуляти.
А потім буде хлів гулять, а Коля каже, що давай, мабуть, ну, що зробиш тут, щоб маленькі пили воду. Ну, то я кажу, то такий варіант теж непоганий, ще, кажу, краще, буде вода їм свіжа. І будуть вже сюди приходити, можна буде їм тут і Коля і лежать, все робить, да? Ну, можуть і ночувати. Один бичок то так голосно, <laughs> як балакаєм, таке ехо в хліві. Вже бички от ходять попід дверами. Вже щось вони не крепко так хочуть пастись. Чуємо, що ревуть. Зараз їдемо ще, проїдемось, кукурудзу побачимо. Бо є такі ділянки, що Коля сіяв, я, я ще тої кукурудзи не бачила, і сіяв, і кропив сам. Було по-всякому. Бувало, що перший раз то сіяли вдвох, а потім вже як примерзла, то вже сам їздив. А маленькі мовчать, вже скоріше нам їх випоїть, да всіх разом на вулицю, щоб буде менш роботи тоді. О, всі полягали. Теж було б добре їм на сонечко ходити. О, двері Коля не закрив, то вже за, йдуть за нами <laughs> слідом на коридор.
Так, жираф. Не роби шкоди. Прийшов відра пооблизувати, Коля. Ти ж вранці маленьких поїв. Вони й помиті, але ж бачиш, що то привикли. Що, їдемо?
Зараз заїхав на першу ділянку з нашою кукурузою. Тут я позначив. Це виходить по цю сторону посіяна кукурузка від Вніс Ронін, гібрид, а по цю сторону Вніс Тесла. Отака вона. Ну, знаєте, зараз така погода ще так собі для кукурузи, тому що тоді заливало, такої тепла ще не дуже було. То буває там пару днів тепло, тоді знову дощі проходять. Вода стояла, але бачите, кукуруза не пропала, все добре. Також і сіно чекаємо, бо там показує день погода і два дні дощ, то якось не хочеться його дуже так намочити. Гербіцидом тут також попрацював, то, по-моєму, все добре. Лободу також, я не думаю, що вона відійде вже. Це берізка, лобода, це берізка і лобода. І так само, як і по цій ділянка, це примусом від Дефенди і мусоном. Ну і прилипач. Думаємо, все буде добре. Йдемо, де пройдемося ще туди, трошки глянемо. О, цього щось не, не прибрали ми. Бур'янчика. Отака, бачите, ну вода стоїть, то також її, коли більше, то так не дуже добре для рослини. Але нічого, зараз земля набереться, тоді буде тепло, буде рости, я думаю. Тут, бачите, в розорі була така більша, більш, більше зілля берізка. Можливо, повністю не забере, але все одно її так трохи посмалило. Ну, це, бачите, отакі. Його всі називають мішій. Ми називаємо це костарева. Також не думаю, що... Ні, вже забереться сто відсотків його. Така, бачите, розкладочка, де більші ділянки краще набагато. Де менші ділянки, там поки розженешся, там біля розори, тоді остається там метр, не знать, куди його, як що зробити. А коли така діляночка, то краще виходить. Так, підемо далі. Тут недалеко у нас ще там гектар, там більше гібридів посіяно. О, будемо чекати і надіятися на врожай. Зараз по ліву сторону посіяна кукурудза від Агроритм. Гібрид Тіадор. шістнадцять рядків. Тут я позначив маячка такого до сих пір. Далі у нас іде шістнадцять рядків Д М С Талер. Там також маячка положив. Ну і бачите, сосолка також пропадає. Чудово. Так, це від маїс Д М С Талер.
До цих пір. Тоді далі починається Лімагрей тридцять два сім три. Також шістнадцять рядків. Бачите, вода, вода стояла. Але нічого. Так, Лімагрей тридцять два сім три. До цих пір. І тут весь остаток, це вже у нас Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Це весь досів. І така, бачите, розкладка. Є, звичайно, нюанси такі невеличкі. Там буває, де вода стояла, там і попропадала. Але для нашої такої місцевості, я думаю, піде. Отакі справи.
Кукурудзу побачили, зілля сохне, дякувати Богу, що не треба сапати. Та ми стільки не осапали б, це не п'ять сотень, навіть, Коля, і не десять, не двадцять.
Що, нас п'ятеро.
Нас п'ятеро, то, можливо, і осапали б, да? Але якби не посохло б, то, можливо, ще що придумав би чимось покропити. Сьогодні така гарна погода. Хай трохи підсихає, бо є місцями, що ще так не посохло, де вода стояла. Ну все, їдемо, на сьогодні вистачить. На слідуючі ділянки ще коли проїдемось, побачимо, хай підростає. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!